Сьогодні розповів вам про особливий автомобіль, про особливу модифікацію. Дуже часто стикався з питаннями, чому ми, ми виробляємо виключно дуже такі преміальні чи дорогі проекти. Як я е, завжди казав, що це не є правдою, і ось вам доказ. Я зараз знаходжусь у новому проєкті. Цей проєкт е, унікальний в тому, що це мікс чи поєднання автомобіля, який ви можете використовувати впродовж тижня як businessman чи як е, персона, яка має багато справ, а на вихідних з сім'єю, за кермом ви можете подорожувати на будь-якій відстані. <clears throat> Мені подобається цей автомобіль, тому що позаду це комфортний офіс на колесах з освітленням, з інтернетом, Starlink ми багато разів останній час це поставляємо, з усіма комфортними системами та додатковим обладнанням для того, щоб ви могли працювати. Є холодильна камера, є шумоізоляція, є монітор. Про інтернет я вже казав. Є там, це вже відділка, підсвітка, шкіра, колір, це вже хто як бажає. Але е, наостанок я хочу сказати, що це ідеальний варіант для того, хто цінує час і того, хто може цінує також і бюджет, і у кого є якийсь він е, такий комбінований, і є бажання впродовж тижня працювати, а на вихідних з сім'єю подорожувати. Подорожуй з AVERS.